Вітаю, друзі! Nissan Leaf – це автомобіль, який не ламається. Завжди всім я так кажу. Але це правда найнадійніший електромобіль з тих, що, що я ще до цього бачив. Але випадки таки стаються. Даний автомобіль е, є з помилкою по ізоляції. Е, проходить силова напруга на корпус машини. І всі перевірки, ті, що я вже провів, ведуть нас до інвертора, який тут знаходиться під P D M-модулем. Е, Не знаю, що там може бути, але здогадуюсь, що, напевно, якась або мікротріщина, або щось таке, і попав туди антифріз. Ну, зараз ми на це подивимося. Знімаю поки. Значить, е, зняв я P D M-модуль. Е, Він якби нормально, все на корпус не дзвониться. Але що, що я тут знайшов? Оце його болтик, який лежить, е, лежить в тунелі з шинами, через які йде напруга до інвертора. Це навіть не смішно. <laughs> Ну, це я його заново положив, показати вам, як він лежав. Але, е, убравши цей, е, цей болтик, все, проблема по ізоляції пройшла. Походу, це і є причина. Е, і що саме цікаве, е, це, походу, з заводу так лежало, тому що до мене кришку P D M-модуля вже знімали, але шукали ж цю ж саму проблему і знайти її не змогли. І закрили її назад. І в, по P D M-модулю там вверху всі, всі болтики на місці. То, походу, якийсь працівник заводу впустив туди болтик, потім взяв інший, закрутив, та якби так воно й поїхало. Але це вже не перший випадок. Мій Nissan Leaf ще чорний, який в мене був е- рік тому, е- там не працювала, не працювала зарядка. Ну, P D M-модуль працювало ЧДЕМО, але не брало заряд через сам P D M-модуль. І причиною була ж е, та сама історія. От, оцей болтик не був закрученим. Е, його там взагалі не було. І все на заводському було клею, це сто відсотків ніхто туди не лазив з заводу. Тобто його хтось не закрутив. Так що можемо зробити припущення, що мій, е, <laughs> що мій болтик впустили сюди. Ну, збираю, буду, буду тестити. Якби на зараз нічого не дзвониться, якби все добре.
Так, ну і от я виїхав на тест. Автомобіль їде, все чудово. Е, помилка вже не появляється. Так що все ж таки е, Nissan Leaf, я вважаю, самий надійний електромобіль. Якби не е, людський фактор при зборці, цієї би проблеми не було. Не ламаються вони практично. Так що на зараз все чудово. До нових зустрічей.